У Коломиї відкрили виставку «Родина Ганни Вінтоняк». В експозиції роботи трьох поколінь. Мистецькі твори представили у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського.
В центрі уваги Ганна Вінтоняк. Це заслужена художниця України, членкиня Національної спілки художників України, кавалер ордену княгині Ольги третього ступеня, лауреатка обласної премії імені Ярослава Лукавецького, знана майстриня художнього ткацтва та вишиття. У вісімдесят років Ганна Григорівна вирішила, що хоче малювати. Тож у Національному музеї відбувся її дебют живописних полотен.
Я все життя займалася костюмами. А у вісімдесят років, коли мені стукнуло, я залишила і почала займатися живописю. Бо я все життя мріяла малювати, але гроші мені не давали спокою. Замовлення було дуже багато. І гроші, гроші, гроші. І я не могла взяти за живопис. Я ночі спала і малювала, а вставала, робила костюм. А потім я таки набрала сміливості. У вісімдесят років все викинула з хати, всі свої клубочки і почала малювати. Спочатку було трохи страшно, бо тому що я не маю навиків академічних. Але я смілива жінка, я малювала те, що я люблю, те, що я хочу.
Так почали з'являтися перші картини за мотивами природи рідного Космача. До слова, саме у цьому селі, будучи маленькою дівчинкою, Ганна Вінтоняк захопилась образотворчим мистецтвом.
Я пам'ятаю свої перші малюнки. Тато різав з хлопцями на траці доски, білі-білі, гарні. А я тоді брала вугіль і пішла малювати. Що я малювала, я досі пам'ятаю. Я малювала так контур гір, я малювала обов'язково смирічки, а там звідти виходив то заєць з такими вухами, то лисиця з таким хвостом довгим, навіть де колись і вовка малювала. Оце дитячі такі були малюнки. І від того часу я хотіла малювати.
Пройшло багато десятків років, і мисткиня таки наважилась взяти у руки пензель. Її провідницею у світ живопису стала заслужена художниця України Марта Базак.
Але би ви знали, з яким я захопленням малювала. Я як сідала малювати, я думала, що це усе моє життя вже впереді. І я малювала по п'ять-сім годин кожен день, кожен день. Е, картини нікому не показувала. Ховала, бо дочка кінчила академію, внук кінчив академію, а тут бабуся щось малює. І я ховала, не, не показувала. Тепер вони побачать всі картини.
Пані Ганна, жартуючи, каже, закінчила Народну академію, на відміну від своєї доньки Галини та онука Ростислава, які здобули фахову мистецьку освіту.
Я просто малюю своє, а вони своє. Мамі деколи пересилаю свої ескізи, які я малюю на айпаді. Мама мені каже, що вона, що вона думає, вона мені прикидає своє роботи. Я теж деколи підказую, що, що я там думаю по них. А які суперечки можуть бути?
Просто деколи ми можемо не сходитися там, де по деяких кольорах, деколи має подобатися одні кольори, мені трошки інші. Буває, бувають тільки такі моменти, але то не які суперечки, так просто власні думки.
Він дуже творчий, в нього підхід взагалі інакший. Він якось так дуже дивно. От він каже, що колір не потрібно змішувати зразу, а треба покласти один колір коло другого, а тоді, щоб візуально, коли дивишся, вони змішувалися. Такий оптичний ефект, оце його дуже цікавить наразі. А мені треба змішати зразу. <laughs> Тобто тут і відмінність.
На кожного члена родини одна виставкова зала. Спочатку відвідувачів зустрічають яскраві картини Галини Вінтоняк, далі вітражі Ростислава Костишина і живописний дебют Ганни Григорівни. Привітати мистецьку родину з відкриттям виставки зібралось багато гостей. Серед них давня подруга Ганни Вінтоняк, її землячка з Космача, докторка мистецтвознавства Ольга Никорак.
Будемо сподіватися, що ця лінія традиції не порветься. Будемо сподіватися, що не тільки Ганна Григорівна, а й дочка, і онук будуть творчістю займатися надалі. І кожен в своїй галузі скаже своє слово, чого я їм бажаю. Для мене велика честь бути на цій виставці. Я вважаю, що це велике досягнення для коломиян, велике досягнення для нашого рідного Космача, бо вона звідти походить. І взагалі це велике значення має для наших українців, тому що в такий тяжкий час, який, знаєте, людей трохи пригнічує, а люди займаються творчістю, люди хочуть працювати і люди дають, дарують радість іншим людям. Це дуже важливо.
Експонуватиметься виставка родини Вінтоняків у Національному музеї до кінця місяця.